В інстаграмі. Це така новиночка. І очільник міста уже в студії найтеплішого полюсу планети.
Доброго ранку всім.
Доброго ранку. І найперше питання, звісно, у нас понеділок розпочався з того, що ми відзначили Водохреще. Як в місті воно минуло, чи все відбулося гаразд, не було ніяких нюансів?
В принципі, у нас традиційно відбувається освячення на річках і біля храмів, але традиція добра те, що всі парафії сходяться, всі релігійні наші громади сходяться навіть біля ратуші і освячують воду разом. Тобто дякую нашій греко-католицькій церкві, православній церкві України, Римо-католицькій церкві, які черговий раз спільно освятили воду. Ну і дякую в першу чергу нашим захисникам за те, що дають можливість нам тут, в Івано-Франківську, проводити наші релігійні великі свята. Бачите, другий рік поспіль відзначаємо з цілим світом, і це добре. Тобто, бачу, люди звикли, вже люди перейшли, люди розуміють, що нема що відзначати релігійні свята з москалями, а треба відзначати з усім світом, цивілізовано. Тому це є важливо.
Ну і про те, що відбувається в місті, хотілося б запитати. Уже перша інспекція в Новому Арціві відбулася. Де були, як місто пережило свята, наскільки воно чисте, наскільки воно таке, яке би вам подобалося?
Ну, я дякую Я дякую комунальникам, тому що, незважаючи ні на що, якихось таких великих якихось аварій, чи там, скажімо, тепла не було, чи, скажімо, інших речей не було, слава Богу.
Чи ні?
Тому завдяки все-таки роботі і правоохоронним органам, і муніципальній варті, і нашим комунальникам місто чисте, охайне, громадський транспорт працює, тобто, ну, все гаразд. Звісно, що є якісь моменти, нюанси. Найбільше це, що сьогодні відчувається, це брак людей, брак робітників, брак працівників благоустрою. Це найбільше відчувається. Але в силах, в межах можливостей тих, що зараз є в умовах війни, я вважаю, що місто досить чисте, досить прибране і найголовніше, обійшлося без якихось таких ексцесів. Єдине, що сьогодні треба бути максимально пильними, Особливо на ці вихідні посилювали роботу правоохоронні органи, муніципальна. Все-таки ми в умовах війни і бачимо, що більше збільшує випадків підпалу відповідних транспортних засобів військових і багато чого іншого. Це означає, що і тут, і в нас в тилу працює агентура, працюють корисні ідіоти, які допомагають ворогу. Тому пам'ятаємо, що в умовах війни досить часто ворог використовує певні речі в догоду ворога. Тому на цьому особлива увага. Дякую ще раз правоохоронним органам, які контролюють ситуацію, щоб вона була, ну, більш-менш стабільною. Але маємо сьогодні негативні факти, скажу, збільшення кількості підпалів автомобілів наших військових. І ще раз означає, треба бути максимально пильними. Підкреслюю, нам може здаватися навіть людина патріотична, ще й багато корисних речей говорить, але ми сьогодні не знаємо, наскільки ворог і як ворог працює. Тому будьмо пильні, особливо в умовах війни.
До речі, про москальське ІПСО. Нещодавно бачила допис, і він реально розганяється по Росії, що у нас в Франківську мовні інспектори ходили по квартирам.
Чим більша дурня, тим легше в неї повірити.
Ото, власне, я не до того. Я до того, що дійсно треба якось відмежовувати олів'є від шуби і холодцю. Я жартую, але мовні інспектори, як вони працюють і як вони зараз, ну, вони ж діляться своїм досвідом. Важко, наскільки важко?
Ну, працюють, трошки ентузіазму зменшилося, та, це все-таки це рутина така робота, але маємо нових людей, які зголосилися після тої хвилі негативу, після людини, яка в 40-му маршруті, пам'ятаєте.
Угу.
Тобто, до речі, слідчі дії ведуться, і я думаю, що найближчим часом підозра буде теж оголошена цій людині, і вона буде гідно покарана, але це вже питання правоохоронних органів. Тому для мене надзвичайно важливо все-таки продовжити цей напрямок українізації та і популяризації української мови. Користуючись нагодою, знову ж таки, пропоную пропонувати курси української мови, черговий набір. Зараз буде випуск в кінці січня, і в лютому черговий набір на курси української мови, як онлайн, так і офлайн режимі. Тому хто хоче покращити свою українську мову, Будь ласка, ми раді допомогти.
Або заспівайте пісню, або прочитайте вірш про Степана Бандеру і отримайте винагороду від...
Точно, конкурс 10 тисяч гривень. До речі, конкурс триває, тобто 3 найкращі пісні чи вірша будуть відзначені по 10 тисяч гривень.
Угу.
А вже людина захоче це задонатити, хай донатить, чи там, скажімо, спрямовує на інші корисні потреби. Тому пригадуйте, до 29 січня можна подати пісню або вірш. А 3 лютого, день заснування Організації українських націоналістів, ми оприлюднимо переможців, 3 переможців.
Це так міський голова тонко натякає, що можете виграти відразу задонатити <laughs> бандеризацію.
Я провожу бандеризацію, та бандеризацію і донатизацію.
І донатизацію. Я зрозуміла.
Та.
Також <clears throat> ви анонсували, що в місті незабаром відбудеться презентація книжки, і вона буде для школярів про історію Івано-Франківська.
Я її взяв, це от є Івано-Франківськ сторінки історії.
Вже є, так? Ага.
Тобто це перший підручник про історію Івано-Франківська. Це буде урок для 8, 9, по-моєму, 10 клас. Тобто, в чому особливість цієї книжки є? Це, по-перше, що малюнки малювали самі студенти і діти.
Угу.
Тобто їх навіть можна розмальовувати. Так? Тобто така вона в вигляді коміксів.
А як же не псуй книжку?
Це все нормально. Я теж цим грішу, люблю трошки помалювати. <laughs> Це, на жаль. Але хочу сказати про те, що тут як зроблено. Тут є теми для вчителя, ну і можна вчити по темах, розглядати. Крім того, що в кінці є таке завдання для творчості, ну і дуже багато посилань. Тобто, наприклад, що не все можна було в книгі, можна б через різноманітні
Девайси. Можна QR-код сканувати.
перейти, почитати.
Угу.
Тобто це, на жаль, навіть і сьогоднішня вже тут є російсько-українська війна, трагічні сторінки, культурне життя релігійне, є навіть урок такий Івано-Франківськ місто майбутнього, тобто як провести. Взагалі 35 тем є. Чому важливий такий підручник? У нас досить добре краєзнавці працюють, і моє місто, і багато, і зараз двотомник історії Івано-Франківська вийшла. Тобто перший том ми презентували минулого року, другий том цього року ми презентуємо історію. Такий достатньо великий Устинський діда написав. Але не кожен буде читати великі талмуди. А така популярна історія для дітей, та й зрештою навіть дорослі можуть купити, почитати про Івано-Франківськ і знати історію. Мені дуже
Де можна буде придбати таку книжку?
можна буде в книгарнях, ми їх будемо презентувати, але основна ціль – це урок для дітей. Тобто це 8, 9, 10 клас.
Це будуть передаватися в школи?
Це школа як підручники, тобто це як факультатив уроки
Угу. Рідного краю.
рідного краю, міста Івано-Франківська. Тобто Ми дуже хотіли, щоб ця книжка вийшла. Я дякую всьому редакційній колегії, тому що насправді, ну, зокрема, дякую поряднику Ігорю Антонюку, який взявся за це. Але загалом, ну, тут велика кількість людей, які долучилися, тому що фактично це писали наші вчителі. Ну, хочу подякувати Івану Бондарю, краєзнавцю, військовослужбовцю 10-ї гірсько-штурмової бригади. Ви знаєте, Іван є заступник комбата танкового батальйону і наш краєзнавець. Тобто, незважаючи на це, Петро Гаврилишин, кандидат історичних наук, Долинський Володимир, учитель історії 5-го, і Греший Олег, кандидат історичних наук, Прикарпатський університет, Ковтун Олена, вчителька історії ліцею номер 16, Кукуруц Наталія, вчителька історії ліцею номер 20, Макарова Коник Ольга, учителька історії ліцею номер 13, Половський Володимир, вчитель історії нашого ліцею імені Сабата і наш член Пласту, Середук Тетяна, кандидатка історичних наук, вчителька третьої школи, Стасюк Андрій, вчитель історії ліцею 13, вчений секретар Національного заповідника Давній Галич, Цибулюк Юлія, вчителька історії та правознавства ліцею номер 3, і Черненький Роман, кандидат історичних наук, науковий працівник філії Національного військово-історичного музею України. Ну і дякуємо департаменту освіти, тому що і Вікторія Дротянко, і Касьян Златослава — це ті люди, які, ну, робили це. Ми розуміємо, що також буде уточнюватись цей підручник, він буде дещо перероблятися. Вже зараз вийшов цей, ми вже бачимо, що десь треба ще трошки додати, десь це, але вже добре, що така Початок є, і, ну, мені дуже дивно, що якісь початки були ще за Зіновія Береговського, але якоїсь системної такої роботи, щоб була така урок історії Івано-Франківська та рідного міста в місті не було.
початок є.
А сьогодні не тільки вже урок, а вже є підручник для того, щоб, ну, можна по чому вчити, і кожен вчитель може взяти тої ж самої історії і провести цей урок. Ну і зрештою кажу, це популярна історія, якою, я думаю, буде користуватися. Людина зможе придбати, купити і, в принципі, знати рідну історію.
До речі, це дуже гарний подарунок може бути для родини, яка проживає там, чи друзів в іншому місті.
Так, тому я Я Популяризую цю штуку, ну і будемо, це така популярний підручник, популярна історія. Звісно, що це не означає, що не потрібно там наукові роботи, і багато робиться. От зараз Іван Бондарів мені позвонив, 40-й випуск «Моє місто» вийшло. Перепрошую, 50-й випуск «Моє місто», книги про місто вийшло, і це ми хочемо їх подати в книгу рекордів України, тому що насправді жодне місто не має стільки таких наукових праць про історію саме.
Тому ми маємо чим гордитися, але я горджуся саме цією роботою, тому що дуже важливо, щоб це не було тільки там у такому в краєзнавців, там, в істориків, та? А дуже важливо, щоб кожен містянин, кожен франківець і кожен, хто стає містянином, знав історію свого міста. Тому що я вірю в те, що проводячи цей урок, купивши цю книжку, людина навіть, яка переїхала до Івано-Франківська, вона почитає і буде знати, ну, історію Івано-Франківська і міста.
Або просто була в гостях і взяла з собою цю книжку, і потім закохалася ще раз.
І ще одна робота, яку я теж зараз, ну, у мене сьогодні така зустріч з пані Марією Вуянко, нашою краєзнавцю, історію, і це така робота дуже важлива теж. Крім того, я дуже поважаю пані Вуянко, тому що в неї єдиний син загинув на війні, ви знаєте. Але з нею ми хочемо зараз зробити колосальну роботу, яка переверне навіть історичну таку історію Івано-Франківська. Насправді підготовлена наукова робота про те, що Івано-Франківськ, центр міста, де ратуша, де катедра, де це велике поселення Трипільське існувало ще там 3000 років тому. І це не просто, ну, слова, та, це доказано археологами, істориками. Я думаю, що це видання теж до Дня міста вийде, яке покаже про те, що Франківськ має набагато давнішу історію, чим ми думаємо, там 360 з копійками років. Тобто, направду, люди тут жили давно. Тому я дуже вдячний нашим історикам, краєзнавцям, які працюють для того, щоб пропагувати історію Івано-Франківська. Ще раз підкреслю, кожна дитина у нашій школі, тобто це в основному 8, 9, 10 клас, вона буде мати факультатив «Історія Івано-Франківська». І, відповідно, цей підручник як додаток до уроку для того, щоб займатися.
Про дітей почали говорити. Вчора в Палаці Потоцьких відбулася така дуже мила подія, це читання листів подяки Святому Миколаю. Це малюки читали? Які діти були на цій події?
Діти різні були. Тут така вже стала традиція в Палаці Потоцьких дякувати Святому Миколаю за подарунки, за бажання. Ну, найбільше діти бажають це справедливого миру. Тобто це найбільше в цих листах останніх років, років повномасштабної війни. Та. Але це така добра традиція, яку започаткували. Наш такий відомий художник Михайло Дейнега передягається у Святого Миколая, <laughs> тобто це зачитує ці листи. Ну і це так символічно, це гарно, та, що така традиція відбувається. До речі, Палац Потоцьких один з перших, який почав там відзначати Різдво вже по новому стилю, ще до прийняття. І таку традицію запровадив. І я вдячний колективу Палацу Потоцьких, які активно працюють.
І на сьогодні з вами такий дитячий ранок, здебільшого бебі-бокси в нашій громаді діє далі програма ця для новонароджених дітей сімей окремих категорій. Які категорії можуть отримати? Чи це всі можуть отримати бебі-бокси?
Це учасники бойових дій, дітки, це там пільгові категорії, тобто там є перелік категорій, вони отримують бебі-бокси від міста, від департаменту молоді та спорту. Тому ця традиція добра. Я вже казав, що 1 січня у нас народилося 5 дітей. В принципі, дітки народжуються. Хотілося б, щоб поповнення було більше, але розуміємо, що в цей час і це добре. Тому продовжуємо програму. Ну і наголошую, що місто далі продовжує програму 20 і 50 тисяч допомоги при народженні дитинки в міському пологовому будинку.
І соціальна політика в нашому місті 2025, як вона буде реалізовуватися і хто може отримати допомогу, наскільки збільшилась чи лишилася такою самою для...
Ми всі програми зберегли.
Угу.
Єдине, що ми маємо трохи заборгованості, тобто ми досить багато підтягнули, але все рівно десь близько 40 мільйонів гривень ще маємо заборгованості по соціальних програмах. Тому зараз протягом січня-лютого будемо підтягнемо це, але приймаємо заяви вже на нові допомоги. Найбільше, ви знаєте, що це допомога військовим на амуніцію, це різні соціальні програми допомоги. Тобто ми стараємося, щоб люди отримували ці кошти, тому всі програми є збережені. 13 програм для військових і родин військовослужбовців і 16 програм для соціальних інших, для інвалідів, для людей золотого віку тощо.
Я дякую вам, тому що часу лишається зовсім обмаль, і на завершення нашого ефіру побажання всім прикарпатцям.
Всім нам тепла. Да.
Всім нам тепла. Ви про погоду говорите чи про чи теплокомуненерго?
Ні, просто тепла всім нам.
<laughs> Уточнюю.
Ну, вже хочеться, щоб діло йшло до весни.
Дивіться, воно з кожним днем іде до весни, але нагадую, що у нас зараз ще 9 січня.
Так.
Ще трошечки треба буде пережити зими.
Нічого, все буде добре, все буде Україна. Слава Україні.
Все буде Україна, і в цьому ми переконані. Залишайтесь на найтеплішому полюсі планети. І нагадаю, це була рубрика «Мер в четвер».
Зберігаємо спокій.